Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні хочу з вами зробити такий підсумок за рік. Хочу показати свої порожні баночки декоративної косметики, що в мене назбиралося за 2023. Хочу сказати відразу, що не дуже багато засобів, так як я просто в повсякденному житті не дуже користуюся косметикою, я даю обличчю відпочивати, а фарбуюся саме для відео або на якісь свята. Ну, а так люблю більш так, натуральність. Тому в мене ось тут така невеличка коробочка, і зараз покажу саме, що в ній. І хочу нагадати, щоб ви підписувались на мій канал. Хочу вам дуже подякувати за те, що ви ставите вподобайку, що ви коментуєте. Мені це дуже-дуже приємно. Ви надаєте мені сил і натхнення, щоб далі знімати якісь більш цікаві відео. Так, і тепер давайте перейдемо до обговорення. По-перше, хочу показати вам два таких засоби для губ. Хто дивився мої звіти по проекту і саме моє відео про закінчення проекту помадного, то ви вже бачили, що в мене було там дві порожні баночки. Ну, як порожні, будемо вважати, що порожні, але ось, наприклад, перший це ось така рідка помада матова, це від Ламель Нюд. Раніше мені подобалися саме такі помади матові, якийсь час вони були дуже популярні, але потім якось це все вже відійшло, саме ось таке ось нагромадження на губах, так як набільше матові помади, вони дуже відчуваються, якось не дуже комфортно з ними, тому якось зараз більш популярні бальзами, якісь олійки, блиски для губ, або якісь помади більш зволожуючі. Ну, я в той час, коли були вони популярні, купила ось таку помаду матову. І я нею користувалась, вона мені подобалась, дуже гарний такий відтінок нюдовий, але Можливо, із-за того, що вона підсохла, чи може вже із-за того, що вона так довгенько у мене вже. І вона стала дуже некомфортна на губах, вона стала дуже тріскатися, такими комками лягати і дуже стягувати губи, що я просто не могла. Я наносила, і мені відразу хотілося все стерти з себе. Це було максимально некомфортно. Тому я вже викидаю, але насправді тут, напевно, не дуже то й багато вже залишилось, так як вже помада без... Вже тут немає цього дозатора, і на кісточки майже нічого не дістається. Тому я думаю, що тут, якщо є, то дуже мало, тому будемо вважати, що це реально порожня баночка. І другий засіб для губ – це ось такий блиск, це Sweet Berry Faberlic. Він у мене майже повний. Я була його колись урвала по розпродажі, там за копійки. У нього не дуже гарний відтінок, і він на губах дуже негарно виглядає, він сповзає до центру, така плівочка стає на губах, і таке, що попало. Ну і взагалі, цей бренд, я не буду його рекомендувати, ну, зрозуміло чому, він російський, це, ну, раніше ще замовлялося, зараз, звичайно, що ні. Але ж це все куповане за мої гроші, тому я не можу те, що в мене є з декоративки, повикидувати. Я ним, звичайно, користуюсь, і воно в мене зараз на першому місці, щоб добити, щоб в мене вже його не було. Ну і тому я дуже, дуже рада, що мінус один засіб цього бренду в мене. Так, і для губ в мене ще також закінчився ось такий бальзам. Нічого тут немає, це вже викручене повністю, там щось, ну, я не захотіла вже там видовбувати. Це також Faberlic. У мене один був, я його закінчила і користуюсь тепер нормальними <laughs> засобами. Щодо обличчя, закінчився в мене ось такий тональний засіб Maybelline Fit Me. Це відтінок 105, натуральний Ivory. Це дуже класний тональний. Ну, от він коштує свої гроші. Я, як бачите, я навіть розрізала, щоб там на дні все дістати. Так він мені подобався.
Я б обов'язково собі колись ще візьму, просто в мене зараз трішки насобралось тональних, і мені потрібно з ними їх трішки закінчити, а потім вже можна буде оцей повторити. Дуже класно лягає на обличчя, приховує якісь пори, якщо у вас є розширені. Дуже гарно відтінок мені підійшов, це 100% мій. І, звичайно, дуже гарно матує шкіру, але не пересушує, там не, як сказати, не підкреслює якихось там шелушінь, сухость якісь на обличчі, нічого такого не підкреслює, тому мені дуже сподобався. І з цього ж бренду, з цієї ж серії, ще в мене закінчився ось такий консилер. Ну, я не знаю, як вам показати, не буде видно, ну, немає тут майже нічого вже не дістається, таке щось там зовсім трохи. Також дуже класний, дуже гарне щільне перекриття якихось там прищиків, якихось там слідів постакне. Це все дуже гарно перекриває. Ну, 100% задоволена. Також повторила б іще раз, можливо, трішки пізніше. Ну, а так і шкіру не пересушує. І дуже його надовго вистачає. Потім закінчився ще в мене ось такі рідкі тіні закінчились, ось такі блискучі. Ось тут майже нічого не дістається на кісточці. Це також Faberlic, тому у мене такі одні вони були, я закінчила нарешті, тому ну, особливо ні про що розповідати. Закінчились, і я рада. Так, потім закінчилися дві туші для вій. Перша туш ось така. Це в нас Avon, серія Color Trend. Зараз вже в каталогах я не бачу цю туш. Ось така кісточка маленька, дуже гарно такими кісточками профарбовувати нижні вії.
Мені насправді дуже сподобалась вона, вона маленька, і тому нею можна дуже гарно профарбувати кожну вію. Вона непогано розподіляє саме продукт по віям. Також не осипається на протязі дня і такий насичений відтінок. Єдине, що мені не сподобалось, що він дуже швидко якось оцей дозатор зламався, чи він туди висунувся, не знаю, що з ним трапилось. І почало дуже, ось, бачите, замазуватись сильно ось оця баночка. Ну, дуже, якщо чесно, гарно це все виглядає. А так, дуже непоганий засіб, вона була доволі бюджетна. Я б собі ще повторила цю туш, аби вона була, але не бачила вже. І ще одна, це ось така L'Oreal Feline Noir. Ось така. Це мені в подарунок там привозили цю туш, ось така кісточка вигнута, така цікава. Ну, якщо чесно, мені, ну так собі, не скажу, що прям мега вона сподобалась. Можливо, що, ну, кісточка така, що мені, ну, не дуже таке подобається. Взагалі профарбовувала то більш-менш нормально, там не осипалась, колір також насичений, але все одно не було того подовження, яке я хотіла, і все одно розділяла також не так сильно, як я б хотіла. І я думаю, і я знаю, що ці туші, вони, ну, такі, не скажу, що сильно там бюджетні, тому, ну, я знаю, в мене є туші дешевші, але набагато кращі. Тому, ну, таку я б не стала повторювати. Так, це щодо декоративки, це все. Так, не дуже багато. Ну, якось так. <laughs> Я дуже економно користуюся. Я ось зараз тільки почала більш активно там тестувати, закуповувати декоративну косметику, а до цього якось я більш для себе, і то не кожен день фарбувалась. Так, і тепер давайте трішки парфуми. Також не дуже багато, так як я не люблю оце постійно ходити, на себе наносити, там, щоб в мене стояло дуже багато парфумів. Ні, я беру одні, ними користуюсь. Ну, і ще в мене може бути основний парфум і пробнички якісь. І потім, як закінчується, я ставлю інший. Ну, якось так. Тому у мене закінчився із повних розмірів ось такий парфум. Ну, така звичайненька упаковочка. Це замовляла на parfumcity.com.ua.
Такий сайт парфумерний. Це, я так розумію, підробка на Ангел і Демон Givenchy. Ну, я його закінчила. 100 чи скільки? 110 мл аж було, тому мені на рік вистачило ним користуватися. Ну, коротше, я не люблю, я зранку один раз пшикнулась там пару разів і все. Тому так, <laughs> дуже економно. Непоганий такий аромат, але просто він мені якось вже трішки піднабрид був, хоча інколи я просто пробничками користувалась, там відставляла його, ну, якось так. Ну, а взагалі такий, ну, непоганий, ну да, стійкість така. Ну, це ж не оригінал, це там якась підробка, ну, але якось так. І повний розмір ще у чоловіка закінчився також. Я з цього сайту там все замовляла там відразу всім <laughs> родичам. Це чоловічий Blue Seduction Антоніо Бандерас. Ось такі. Ще залишилось трішки, але чоловіку вже він набрид, сказав, я не хочу вже його використовувати, давай мені інший, тому користується вже іншим, а це, ну, трішки залишилось, каже, не хочу, <laughs> викидуй. Тому, ну, начебто подобалось, ніяких нарікань у нього не було. Так, і тепер покажу вам цілу жменю пробників. Так, десь у мене вже один. А, ось він. В мене тут, давай буду зараз розповідати і потім. Два пробнички закінчились у чоловіка. Ну, там два і було, що я йому віддала, ну, він їх швиденько закінчив. Це фаберліковські, скажу відразу, так як я, ну, звичайно, у мене їх було пробнички майже на всі аромати, і я там пороздавала і сестрі, і мамі, щоб побистріше з ними попрощатися, щоб побистріше закінчити. Ну, звичайно, в мене залишилось нормально так. Ось два у чоловіка таких було. Це Celsius і Cruiser Safari. Не знаю, бачите ви чи ні. Такий він закінчив. Ну, нічого особливо казати про них не буду. Так, потім Один пробничок у мене ось такий закінчився, це від Oriflame. Soft Fever Ecstatic, чи якось так. Не знаю, як там в Oriflame правильно парфуми називаються. Це мені в подаруночок приїжджав цей пробничок, закінчила. І Faberlic. Що в мене закінчилось? Офеєрі Сенсуелі класичний, Каорі Бамбу, потім Зефір, Жолі Жолі, не видно. Так, Каорі класичний, Ельхазна, так, і Валентин Юдашкін Голд. Тут іще ось зовсім трішки залишилось. Ну, це вже на пару разів мені, тому я, як думаю, відразу вам покажу, щоб не залишати, щоб не йти в новий рік з порожніми баночками. І ще тут не вистачає двох пробничків порожніх, так як мені потрібно було, ну, їх там, мені вони потрібні були, я їх забрала. Це один пробничок LSR і один пробничок Пуртужур. Тому оце в мене виходить скільки? В чоловіка два тестери, а в мене 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А в мене 10 пробничків за рік закінчилось і один цілий парфум. Ну, якось так. Звичайно, як дивишся деяких, ну, вони просто дуже люблять парфумами користуватись, у них там дуже багато за рік, ну, а в мене так скромно. Ось такі в мене були порожні баночки, не дуже багато, але, ну, скільки є. Пишіть, чим ви користувалися, що вам подобалось, що ні. І, звичайно, чекаю вашої підтримки, вподобайки, коментарі і підписка. Дуже хочеться, щоб уже поскоріше в нас було на каналі вже 1000. Я розумію, наче так подивишся, наче й небагато залишилось до 1000, але все одно так нормально. Я планую, як вже буде 1000, зробити розіграш. Якось так.
Тому скоро побачимось в наступних відео. Ще у нас будуть порожні баночки декоративної косметики за грудень місяць. Тому якось так. До наступних зустрічей. Всім дякую за активність і скоро побачимось. Па-па!